Психолог Алла Москаленко та діти, які стоять на обліку в міліції, зустрічаються часто. Сьогодні вона морально готує їх до поїздки до місця позбавлення волі, де хлопці та дівчина, яких уже охрестили складними, зустрінуться з ув'язненими. У свої небагато років ці діти впіймались на крадіжках, пограбуваннях, наркотиках. Якщо вони продовжуватимуть у тому ж дусі, наступного разу до колонії поїдуть в іншій якості і надовго. А поки що вони посміхаються та радіють цікавій екскурсії.
Ми налаштовували психологічно, налаштовували дітей на те, щоб вони не сприймали візит до колонії як вирок для себе, щоб вони просто зрозуміли, що якщо вони будуть повторювати свої життєві помилки, то можуть отримати от такий результат.
Аргументи, факти і вмовляння на підлітків зазвичай особливого впливу не мають, визнають фахівці. Візит за ґрати – крайній захід, але дієвий.
Для одних дітей достатньо того, що ми показуємо життя з найкращої сторони, для того, щоб дитина боялась втратити волю, для того, щоб цінила життя, любила його. Тобто ми проводили такі заходи, як і знайомство з професією, і музеї, вистави, релігійні заходи. А деякі діти, окрім вище зазначеного, їм також необхідно висвітлювати і іншу сторону медалі.
Інша сторона медалі починається за багаточисельними парканами та колючими дротами. Потрапивши сюди, стає не до сміху і жартів, особливо коли твій погляд зустрічається з поглядом в'язня. Їх тут майже 1000, кожен з них рецидивіст, тобто відбуває покарання щонайменше втретє. Але не тому, що тут так добре, просто на свободі ці чоловіки нікому не потрібні і жити нормально вже не вміють. А життя за ґратами – це не життя. Суворий режим, одноманітність та суцільна туга. Нові люди на території, особливо жіночої статі, для них – це свято. Незнайома людина одразу стає об'єктом цікавості десятків очей, які не відводяться ні на мить. Ув'язнені не втрачають можливості привернути до себе увагу. Хтось гавкає, хтось щось вигукує. Окремі в'язні цілком серйозно та щиро звертались до дітей. Краще вчитись, ніж потрапляти сюди. Тут нічого хорошого немає, застеріг один з в'язнів. А діти, не підводячи погляду, йшли далі, в оточенні людей у формі.
Значит, сейчас вы находитесь в спальном помещении, где осужденные отдыхают после работы. Спят они после своих смен, но вообще в установе организован 8-часовой непрерывный сон. В 22:30 отбой у нас и в 6:30 подъем, после чего утренняя физическая зарядка и потом уже вывод на работу.
Робота і взагалі режим – це те, що не дає ув'язненим втратити відчуття реальності. А ще на території колонії проходять різноманітні конкурси, релігійні та мистецькі заходи. Вони необхідні, аби чоловіки у в'язниці ще більше не озлобились. Важливо зберегти останнє людяне, що досі тліє десь у глибині душі, а поганого в їхньому житті вистачає. Ось так всього за годину тема блатного життя втратила свій іронічний та романтичний підтекст.
Я понимаю, что сейчас много по телевизору показывают фильмов, где воровские традиции, воры в законах и все остальное, прекрасная жизнь, автомобили. Попадая сюда, все эти иллюзии развеиваются. Через 3-4 дня они остаются наедине с собой, с администрацией и с другими осужденными. И иллюзии эти все проходят. Вот, наступают серые будни.
Покидаючи територію колонії, підлітки видихають з полегшенням і діляться між собою враженнями, що з побаченого запам'ятають на все життя. Одноголосно повертатись сюди вони не бажають.
Мені там не понравилось. Там не так, як ходиш по городу, гуляєш. Ну, трохи страшно було.
Ну, ти, можливо, своїм друзям будеш розповідати, що ти побував в такому місці. Будеш розповідати?
Да.
Що ти їм розкажеш? Як тут?
Кажу, що туди краще не попадати і все. Ні, там так воняє.
Запах не сподобався.
Да.
Ти б зміг жити в такому місці?
Ні.
Окрім підоблікових дітей, участь в заході взяли і школярі, які називають себе юними помічниками міліції. Їхня роль – подивитись на життя в'язнів і передати свої враження одноліткам.
Хочеться сказати, що коли ти вже потрапляєш у цю атмосферу, вона просто нагнітає тебе, бо ти відчуваєш себе невільною людиною. І коли вже нарешті відкриваються ворота, ти вже відчуваєш, що нарешті оце бажане таке воля і свобода.
Екскурсії до місць позбавлення волі для проблемних підлітків проводяться щорічно. Ці заходи активно висвітлюються, в тому числі і коростенським телебаченням. Часто ці сюжети не лишають байдужими глядачів.
Інспекція дуже уважно читає всі відгуки на наші сюжети, а також повідомлення в соціальних сетях. Наприклад, у прошлому році мешканці Коростеня активно висловлювали свою думку щодо того, що нашим підобліковим необхідний позитивний приклад. Тому за пропозиціями громадськості ми возили дітей на підприємства, які працюють і успішно працюють на території Коростенщини. Позитивно сприймаємо усі пропозиції громадськості та запрошуємо усіх до співпраці.
Хочеться вірити, що ці підлітки більше ніколи не скоять злочинів і не потраплять до в'язниці. Кожен з них має право на нормальне життя і світле майбутнє.